Вітаю, мене звати Пяо Іран. Хоча я не геймер, однак останніми днями я зачарована грою «Чорний міф: Укун». А ви вже грали у цю гру? З часу свого запуску двадцятого серпня перший китайський ігровий шедевр три А «Чорний міф: Укун» продовжує підкорювати інтернет. Станом на двадцять третє серпня обсяг продажів гри перевищив десять мільйонів одиниць на усіх платформах, зібравши майже три мільярди юанів. Ця рольова гра, заснована на китайській міфології, відкриває дивовижний світ подорожі на захід для гравців по всьому світу. Ця історія сповнена фантастичних пригод і має чудову графіку. Світовий хіт «Чорний міф: Укун» є відображенням розвитку ігрової індустрії Китаю у останні роки та уособленням зусиль Китаю у сприянні якісному розвитку торгівлі послугами. За даними платформи бізнес-даних Statista, дохід ігрового ринку Китаю у дві тисячі двадцять третьому році сягнув ста дванадцяти мільярдів доларів, що становить двадцять сім з половиною відсотків від загального доходу світового ігрового ринку, що робить його найбільшим окремим ринком у світі. Зі стрімким розвитком цифрових технологій та штучного інтелекту ігрова індустрія займає все більше важливе місце у торгівлі послугами. У першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року торгівля послугами Китаю продовжувала стрімко зростати. Загальна сума імпорту та експорту послуг склала майже тридцять шість мільярдів юанів на чотириста відсотків у річному обчисленні, зі значним збільшенням у таких сферах, як ліцензійні платежі за використання прав на об'єкти інтелектуальної власності, а також у сфері експорту персональних, культурних і рекреаційних послуг. Ці послуги у тому числі включають продажі гри «Чорний міф: Укун». Ігрова індустрія не тільки активізувала новий потенціал торгівлі послугами, а й надала гравцям з різних країн і регіонів можливість познайомитися з більшою кількістю чудових ігрових творів.
На майбутньому китайському міжнародному ярмарку торгівлі послугами також буде створено ігровий павільйон метавсесвіту. Незабаром усі види імерсивних ігор дебютують у виставковій зоні. Гравці без жодного V R-обладнання зможуть неозброєним оком бачити три D-зображення і відчути ефект занурення. Будемо з нетерпінням чекати на ці чудові ігри.